Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі говоримо про події тижня, що минає. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Цьогоріч, як і в минулі роки, українці не матимуть вихідних на свята. Ми підготували коротку добірку про те, на коли припадають свята у грудні 2024 та січні 2025.
Різдво 25 грудня та Новий рік 1 січня будуть робочими днями. Святки різдвяно-новорічного циклу стартували 6 грудня. Ось дати свят, які припадають на нові числа через перехід на новий календар. 24 грудня – святвечір, 25 грудня – Різдво. Колядуємо. 31 грудня – Маланки або Щедрий вечір, щедруємо. 1 січня – свято Василя, посіваємо. У січні 2025-го загалом буде 23 робочих та 8 вихідних днів. Усі вихідні припадають на суботу та неділю, а державних свят чи скорочених днів не планується, адже вони скасовані на період дії воєнного стану.
У Решетилівці відкрили алею Героїв. В центральному парку встановили 80 інформаційних щитів з портретами загиблих земляків у російсько-українській війні та військових, що відійшли у вічність. Цього дня алея потонула у квітах та лампадках. У Решетилівці урочисто відкрили алею Героїв. Вона розташована в центральному парку міста. Земляків, які загинули або відійшли у вічність у різні роки російсько-української війни, назвали поіменно та вшанували хвилиною мовчання. До стендів з портретами піднесли квіти і лампадки. На відкриття прийшли батьки, діти, дружини, друзі і побратими військових, аби вшанувати їх пам'ять.
19 років загинув у госпіталі після отриманого вогнепального поранення. Ну, але і відкрили, це добре. Велика подяка, що відкрили, що їх не забули, згадують. Що будемо надіятися, що все буде добре. Переможемо ворога.
Прийшла я до чоловіка, як то кажуть, познайомились неожиданно і забрали неожиданно.
Буде рік і три, як його немає. Всі возмущаються, як це ходить по кладовищу. Ну, цього ніхто не зрозуміє. Верніше, сім'я та зрозуміє, яка хоча б одна людина є там з рідні. А так ніхто цього не пойме. І я вважаю, що потрібна ця алея. Бо після закінчення війни про них навіть пам'ятати ніхто не буде.
Антоніна Баклицька не єдина тут, чию родину горе спіткало двічі.
Це ось син, а з другої сторони зять. До двох сьогодні ми прийшли. Це ж ніяк, як кажуть, не кладовище, це повинна жити про них пам'ять.
Алея Героїв стала меморіалом пам'яті для 88 військовослужбовців з Решетилівської громади, які нині тримають над нами небо. На позачерговому засіданні виконавчого комітету схвалили проект рішення про бюджет Решетилівської міської територіальної громади на 2025 рік, яким визначили дохідну та видаткову частини в розмірі 403 мільйони 512 тисяч 200 гривень. У 2025 році всі українські аптеки доєднаються до програми «Доступні ліки». Завдяки цій програмі медикаменти можна буде отримати безплатно чи з частковою доплатою у будь-якій аптеці.
У 2025 році всі українські аптеки доєднаються до програми «Доступні ліки». Завдяки цій програмі люди з хронічними захворюваннями зможуть отримати безплатно чи з частковою доплатою ліки в будь-якій аптеці. До програми додадуть понад 30 нових лікарських речовин.
Для того, щоб отримати доступні ліки, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, з яким у нього заключена декларація. Також мають змогу отримати ВПО пацієнти із статусом ВПО до не тільки свого сімейного лікаря. Головне, щоб була заключена декларація. Сімейний лікар оглядає пацієнта, визначає статус, до якого він відноситься, тобто гіпертонічна хвороба, ХОЗЛи, це хронічне обструктивне захворювання легень, цукровий діабет. Тільки ці категорії підпадають до програми «Доступні ліки».
Ліки за рецептом можна отримати у будь-якій аптеці Решетилівки, де є значок «Доступні ліки».
Наша аптека працює за програмою «Доступні ліки». Відпускаємо також і інсуліни. Людина має можливість обрати, чи це буде з доплатою невеликою, чи це буде за безоплатно. Маємо досить багато клієнтів, відпускаємо рецепти щодня.
Також ліки по рецепту за програмою «Доступні ліки» можна отримати через Укрпошту. Доставка є безоплатною.
В Україні запровадили нові графіки відключень світла, які будуть однаковими для всіх регіонів. Чи буде світла більше, дізнавалися в експерта з комунальних питань та енергетики. Відсьогодні по всій Україні ввели нові графіки стабілізаційних відключень світла. Тепер вони однакові для всіх регіонів. Кожна з шести черг додатково складається ще із двох рівних підчерг, наприклад, 1-1 і 1-2. Графіки розбиті на 30-хвилинні інтервали. Обіцяють мінімум 3,5 години зі світлом між можливими відключеннями, якщо немає аварій.
Проблеми з відключенням, нерівномірним відключенням навіть в сусідніх областях, вони були постійно. Так, наприклад, в Харківській області або в самому Харкові відключень практично не відбувалось, хоча Полтавська область сиділа по 6-8, навіть по 10 годин без світла. Такі ж проблеми відбувались і в інших областях. Тому територіальне об'єднання зон відключень приведе до того, що сусідні між собою області будуть відключатися більш рівномірно. В принципі, це повинно привести до вирівнювання відключень і привести до того, що споживання електроенергії також буде вирівнюватися.
Графіки оновлюватимуться щовечора. Згідно нововведень в Решетилівській громаді відключення діють по другій черзі, першій підчерзі, другій черзі, другій підчерзі, четвертій черзі, другій підчерзі та шостій черзі, другій підчерзі. У Головному управлінні статистики в Полтавській області розповіли про ціни на різні товари. В списку продуктів, які дорожчали на Полтавщині цього листопада – яйця, овочі, молоко та масло. Яйця зросли на 53,7%, овочі на 15,7%, молоко та масло подорожчали дещо більше, ніж на 7%. Виставки продаж до різдвяних і новорічних свят у Решетилівському аграрному ліцеї імені Івана Боровенського – це багаторічна традиція. Останні роки їх проводять з доброчинною метою на підтримку українського війська. Цьогоріч теж організували ярмарок на підтримку Збройних сил України. Як все було та чим дивували, дивіться в сюжеті. Щорічний благодійний різдвяний ярмарок в підтримку Збройних сил України провели в Решетилівському аграрному ліцеї.
Силами учнів та їхніх наставників проводиться така виставка-продаж, і всі кошти, які отримують з реалізації даної продукції, направляємо на підтримку Збройним силам України. Треба сказати, що це перша частинка нашої виставки, оскільки це проводять з професії кухар-кондитер. А в четвер також будуть представляти свої вироби і свою виставку також за професією пекар-лаборант. Вироби творчі, гарні, все готується з любов'ю і, відповідно, Вся продукція реалізується.
Відвідувачі губилися від незліченної кількості смаколиків, окрім тістечок, тортів, кексів, пирогів, булок. На них також чекала святкова фотозона, де всі мали можливість написати святкове побажання захисникам. Виручені кошти з благодійних заходів передадуть волонтерам. На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. Пишіть коментарі та діліться новинами. Нехай передріздвяний час дарує кожному тепло та посмішки.